Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Енергетичний геноцид зе влади триває. Поки просрачена загнида зі своїм завгоспом подорожує відремонтованими за багато мільйонів літачком та збирає світом оплески, як представник України, люди задихаються в багатоповерхівках від спеки. І це серпень не настав, пише телеграм-канал Зерада. Тільки не треба все валити на русню. Вони вороги апріорі, були, є і будуть. Були, є і будуть. А війна в нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Готуватись мав як попередній президент, так і цей, що зараз. Давайте краще згадаємо некомпетентного блазня, який на брехні проліз до влади, роззброїв країну і фактично запросив ворога до вторгнення і обстрілів. А потім його шобла під час війни розікрала все, що мало захищати наші енергооб'єкти та кордони. Відео від українки.
Знаєте, люди добрі, понімайте мене вже як хочете. Якщо чесно, у нас уже на ось на шостому етажі я не можу виконати. У нас уже таке пече, уже така жара. Ні вентилятора включить, нас по вісім, по дев'ять часов відключають світ. На роботу не підеш, а нема світу. Там не підеш, нема світу. Пішла, купила кусок м'яса, положила на ніч, він пропав. За який хер нам жить? От ви кажете, ті, що люди осталися. Благодарю вам. За що ви нас благодарите? За, за те, що ви нам світ ще пришлете, блядь, на тисячу з чим-то. Сволоти. Мене, знаєте, мене вже нема нічого. Боже, ми, ми просто, просто, просто вже, я не знаю, що робити. То хоч вентилятор є трошки світ, то хоч трошки такої жарою, хоч можна десь дітися. А це куди дітися? От куди ти дінешся? От куди дітися? Га? У мене ну, в сусідки сонячний удар.
Агенція USAID передала Україні дев'яносто шість когенераційних установок на п'ятдесят п'ять мегаватт для тридцяти двох міст та трьох університетів. Однак тільки одна з них встановлена у Житомирі. Голова спілки споживачів комунальних послуг. А знаєте чому? Ахметов заборонив. Бо так перестане втрачати грошики. Світло на газу йому невигідне. Відео мовою оригіналу.
Дай Бог, щоб наша влада на всіх рівнях, на місцевому рівні, на державному рівні, на рівні державних, напівдержавних підприємств, хоча б під'єднала, маючи потужності. Я маю на увазі ті об'єкти, які нам передала агенція ю ес ей ді, дев'яносто шість установок. Це те, що нам передали окремо наші американські партнери для Енергоатома, двадцятивосьмимегаваттна установка. Я вам хочу сказати, можливо, це буде інсайдом навіть в ефірі, що практично там е, всі установки, які нам передало агентство ю ес ей ді, а це на п'ятдесят п'ять мегаватт установок, дев'яносто шість штук, для тридцяти двох міст та трьох університетів, практично ні одна не встановлена. Наскільки я знаю, встановили тільки в Житомирі.
Те, що нам передають американські партнери ю ес ей ді, Міненерго відмовляється фінансувати. Як це відбулося з однієї ТЕЦ, коли вони подали заявку, розробили документи, повністю весь пакет на встановлення газопоршневої установки п'ятдесят мегаватт, а міністерство сказало, ні, ми не дамо по це гроші.
Ну, тобто, я так розумію, на виконання цих робіт вони відмовляються давати гроші.
Саме знаменита. Так, так, так. На виконання робіт, тобто про фінансування. Така сама ситуація на місцевому рівні, коли у місцевої влади не вистачає грошей, не вистачає а, розуму, не вистачає людей, ну, Бог його знає, що їм там не вистачає, але ні одна з них практично, крім Житомира, не встановлена. І сама знаменита двадцятивосьмимегаваттна установка газопоршнева, яку подарили Енергоатому, півтора року знаходиться в Україні, півтора року. І ми не можемо її під'єднати до мереж. Вже і Галущенко звітував на засіданні Комітету Верховної Ради, що вона встановлена, але, як з'ясувалось, ні. Вона не може працювати більше сімдесяти двох годин навіть в тестовому режимі. Тому я не знаю, от, е, чи доречно взагалі зараз говорити про якісь програми, тому що вони, може, і приймуть якусь програму, але її реалізації точно не буде. Як це відбувається з цими всіми газопоршневими установками, які нам конче потрібні вже сьогодні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!